Усе найнеобхідніше представники канадської провінції Альберта передали для рятувальників Прикарпаття гуманітарну допомогу. Іноземці привезли спеціальне обладнання, а ще планують провести навчання надзвичайникам. Більше знають про це наші кореспонденти.
Це обладнання призначено для надання допомоги потерпілим на висоті. За допомогою цих нош можна як опустити потерпілих з висотної будівлі, також і, і підняти з землі за допомогою авіаційного судна. При отриманні цього обладнання, ну, рятувальники оцінили дуже велику якість цього обладнання, його таку специфіку, яке в Україні не виробляється.
Передали іноземці також обладнання, що призначене для допомоги людям, які потрапили під завали.
Будівель, промислових, житлових будівель, а також дорожньо-транспортних пригод. Воно, це обладнання дає можливість піднімати великі будівельні конструкції, піднімати транспортні засоби, також розрізати транспортні засоби, діставати, діставати потерпілих.
В такі складні часи для держави, у воєнний час, ми бачимо, що справжні друзі, які з нами працювали до війни, вони працюють і під час війни. Їх не лякає та ситуація, що в державі ракетна загроза постійно, не лякає, що пів держави практично знаходиться у бойових діях. Вони як допомагали, так сьогодні привозять те обладнання, яке допоможе нашим захисникам, які працюють в Де Ес Ен Ес.
Представники канадської провінції Альберта започаткували спільний проєкт з надзвичайниками Івано-Франківщини ще десять років тому. У час війни, кажуть іноземці, важливість співпраці лише посилилась.
The equipment behind you is an example of some of the equipment that we've we ship and, and intend to keep on shipping to state emergency emergency services.
В додаток до обладнання, яке ви бачите, це лише, скажімо так, мала частина того, що ми робимо. Дуже багато обладнання йде. Ще до війни планувалися двосторонні програми по підготовці, по підвищенню кваліфікації українських рятувальників в різних галузях, де ми можемо допомогти.
Uh, prior to the, uh, the invasion, we were actually in the process of developing a bilateral training program that'll focus on some of the more specialized aspects of uh, rescue.
Це рятування на воді, рятування в горах, пожежах, лісних пожежах, ну і так далі. Ми повернулися до планування цих заходів, тренувальних програм, які відбуватимуться тут, в Україні і, можливо, в Канаді.
And uh, they were briefly interrupted, but those uh, plans are back on track to do uh, training both here in Ukraine and possibly in Canada as well.
Навчання для прикарпатських надзвичайників планують розпочати наприкінці осені, початку зими. Все залежатиме від ситуації в Україні.